Гаразд, давайте одразу до справи. Сьогодні ми розглядаємо Mazda CX-5, зокрема моделі з 2020 по 2025 рік. Це не просто черговий кросовер на дорозі, це заява. Mazda виборола унікальне місце для себе, пропонуючи відчуття преміум-класу без преміум-цінника, якого ви очікували б від німців. CX-5 – їхній зірковий гравець, бестселер, який постійно перевершує очікування. Це автомобіль для тих, хто хоче стиль, якість та надійний досвід водіння – все в одному пакеті. Люди бачать цей автомобіль і розуміють, що у вас є смак. Це не просто інструмент для пересування з пункту А в пункт Б. Це вибір, який щось говорить про вас. Популярність CX-5 не випадкова. Mazda точно знає, що робить. Вони зосередилися на тому, що дійсно важливо для водіїв. Slow pan of Mazda CX-5 interior with premium materials. Detail shot of Mazda CX-5 dashboard and seats. Stock. Красивий дизайн, інтер'єр, який виглядає дорого, та інженерія, яка змушує вас їхати додому довшою дорогою. Поки інші бренди були зайняті додаванням заплутаних технологій та дивного стилю, Mazda дотримувалася своєї філософії дизайну Кодо – душа руху. Ця машина виглядає так, ніби рухається, навіть коли стоїть на місці. Вона має присутність, певну агресію в своїх лініях, що виділяє її на переповненій парковці, повній нудних, бездушних позашляховиків. Це автомобіль, на який ви озиратиметеся після того, як припаркуєте його. Цей період з 2020 по 2025 рік особливо цікавий для CX-5. Він охоплює оновлення другого покоління в середині циклу та його пізніші роки, коли Mazda відточила формулу майже до досконалості. Вони не винаходили велосипед, бо їм це не було потрібно. Натомість вони вносили невеликі, але значущі покращення рік за роком. Hand-touching, upgraded interior materials in Mazda CX-5, Mazda CX-5, driving quietly on smooth road, кращі матеріали, тихіші салони, плавніша їзда та оновлені технології. Ось як виглядає розумна еволюція. Вони взяли виграшну платформу і продовжували її полірувати, ускладнюючи конкурентам можливість йти в ногу, не переробляючи повністю власні автомобілі. Це стратегія, яка демонструє впевненість в оригінальному продукті. Отже, ми маємо справу з зрілим, добре налагодженим автомобілем. Він довів свою надійність та привабливість протягом багатьох років. Це не якась нова, неперевірена модель з потенційними проблемами, що ховаються за рогом. CX-5 – це відома величина, безпечна ставка, але така, що все ще відчувається особливою та захоплюючою. Це розумний вибір для вимогливого покупця, який хоче більше, ніж просто базове пересування. Це автомобіль, який виконує свої обіцянки, пропонуючи преміальний досвід, доступний набагато ширшій аудиторії. Давайте розберемо, що саме робить цю машину такою.
Якщо ви подивитеся на CX-5 2020 року і порівняєте її з моделлю 2025 року, зміни не є кардинальними, але вони значні. Mazda – це про тонке вдосконалення. Основний рестайлінг відбувся для модельного року 2022. До цього моделі 2020 та 2026 років мали гострий агресивний вигляд другого покоління. Оновлення 2022 року дещо згладило лінії. Передній та задній бампери були перероблені для більш чистого, сучасного вигляду. Фірмова решітка радіатора стала сміливішою, а сітчастий візерунок був оновлений до тривимірного дизайну, який по-іншому ловить світло. Це більш зрілий, елегантний вигляд. Фари та задні ліхтарі – це те, де ви побачите найочевидніші оновлення. Моделі до 2022 року мали виразні круглі денні ходові вогні. Для 2022 року і далі Mazda представила нові прямокутні світлодіодні фари з двома L-подібними акцентами в кожному блоці. Задні ліхтарі отримали подібне оновлення, повторюючи нову передню частину. Ця невелика зміна має велике значення, особливо вночі, надаючи новішим моделям більш виразну та престижну ідентичність. Вони також додали новий колір Zircon Sand Metallic, який надає CX-5 міцного, позашляхового вигляду. Саме ці дрібні деталі зберігають дизайн свіжим та конкурентоспроможним. Всередині історія майже така ж еволюція, а не революція. Найбільше оновлення відбулося з інформаційно-розважальною системою. Ранні моделі в цьому діапазоні мали менший 8-дюймовий екран. Починаючи з 2021 року, всі комплектації отримали новий, більший 10,25-дюймовий дисплей. Цей екран не є сенсорним. Він керується виключно командним джойстиком на центральній консолі. Mazda стверджує, що це безпечніше, і як тільки ви звикнете до цього, це дуже інтуїтивно. Система швидша і має чистіший інтерфейс, підтримуючи Apple CarPlay та Android Auto як стандарт. Це було необхідне оновлення, яке привело технології до рівня конкурентів. Ще одна ключова зміна для оновлення 2022 року – це перероблені сидіння. Mazda стверджує, що вони забезпечують більшу стабільність та комфорт, особливо під час тривалих поїздок. Вони розроблені для підтримки природної S-кривої хребта, зменшуючи втому. Матеріали також поступово покращувалися з вищими комплектаціями, що отримують справжню шкіру напа та справжнє дерев'яне оздоблення, яке виглядає по-справжньому розкішно. Загальне розташування салону залишилося значною мірою незмінним, оскільки воно вже було одним з найкращих у своєму класі. Чисте, орієнтоване на водія і побудоване з вражаючою точністю та високоякісними матеріалами по всьому салону.
Поговоримо про двигуни, адже саме тут CX-5 пропонує справжній вибір. Робоча конячка лінійки – це 2,5-літровий чотирициліндровий двигун Skyactiv G. Це стандартний двигун, і він видає близько 177 кінських сил та 252 Нм крутного моменту. Це надійний, міцний двигун. Він не виграє вам жодних драг-рейсів, але для щоденного водіння його більш ніж достатньо. Він плавний, достатньо чуйний і забезпечує пристойну економію палива, близько 9,10 літрів на 100 км у змішаному циклі. Це двигун, який отримає більшість людей, і для більшості людей це все, що їм коли-небудь знадобиться. Це безпроблемна силова установка, яка виконує свою роботу. Але для тих, хто хоче більше, у Mazda є відповідь. Справжньою зіркою є Skyactiv G 2.0T, турбований варіант того ж двигуна. Ось тут починається веселощі. На преміальному 93 октановому паливі цей звір видає солідні 256 кінських сил та величезні 433 Нм крутного моменту. Цей показник крутного моменту величезний для цього класу, і ви відчуваєте його миттєво. Автомобіль просто тягне сильно з низьких обертів. Він перетворює CX-5 з розумного сімейного кросовера на напрочуд швидку машину. Економія палива трохи страждає, знижуючись приблизно до 9,8 літрів на 100 км у змішаному циклі, але за таку продуктивність це вартий компроміс. Цей двигун робить CX-5 особливим. Починаючи з 2022 року, Mazda зробила велику зміну. Повний привід i-Active став стандартним для всіх комплектацій CX-5 на багатьох ринках, включаючи Північну Америку. До цього за нього потрібно було доплачувати на нижчих комплектаціях. Це був розумний крок, який спростив лінійку та додав цінності. Система повного приводу є предиктивною, використовуючи датчики для передбачення втрати зчеплення до того, як це станеться, що дає вам більше впевненості в погану погоду. Всі двигуни поєднуються з шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. Деякі можуть сказати, що 6 швидкостей – це старомодно, але ця трансмісія чудова. Вона плавна, розумна та рішуча. Завжди здається, що вона на правильній передачі. Для CX-5 в цей період немає гібридних варіантів, що є явним мінусом порівняно з конкурентами, такими як Toyota RAV4 або Honda CR-V. Mazda повільно впроваджує електрифікацію. Дизельний двигун був доступний на деяких ринках на початку, але його зняли з виробництва через низький попит. Отже, ваш вибір простий: хороша продуктивність зі стандартним двигуном або чудова продуктивність з турбо. Турбодвигун – це той, який варто взяти, якщо ви дбаєте про динаміку водіння. Він підвищує весь досвід і робить CX-5 справжнім кросовером для водія, а не просто ще одним сімейним перевізником.
На дорозі Mazda CX-5 справді сяє і відрізняється від нудних конкурентів. Керування чітке, пряме та інформативне. Кермо має приємну вагу, забезпечуючи хороший зворотний зв'язок з дорогою. Ви дійсно відчуваєте зв'язок з автомобілем. Система Mazda G-Vectoring Control Plus є стандартною, і це не просто маркетингові розмови. Вона тонко регулює крутний момент двигуна, коли ви входите в поворот, перерозподіляючи вагу на передні колеса для кращого зчеплення та плавного входу. Це робить автомобіль більш стабільним та маневреним, незалежно від того, чи їдете ви по звивистій дорозі, чи просто змінюєте смугу на шосе. Він відчувається менше як високий позашляховик і більше як добре налаштований хетчбек. Якість їзди жорстка, але не різка. Для оновлення 2022 року Mazda переналаштувала підвіску та посилила шасі. Метою було зменшити дорожній шум та вібрації, і їм це вдалося. CX-5 вражаюче тихий всередині, навіть на високих швидкостях. Він відчувається міцним, зібраним та дорогим. Він впевнено поглинає більшість нерівностей та недоліків на дорозі, але ви не отримуєте плаваючого, відірваного відчуття, яке ви знайдете в деяких його м'якших конкурентах. Це ідеальний баланс. Він достатньо комфортний для довгої сімейної поїздки, але достатньо захоплюючий, щоб зробити вашу щоденну поїздку приємною. Це шасі, налаштоване людьми, які люблять водити. Тепер інтер'єр. Зайдіть всередину, і ви побачите, куди пішли ваші гроші. Дизайн чистий, елегантний та орієнтований на водія. Матеріали на клас вище за все інше в цьому ціновому діапазоні. М'які на дотик пластики, переконливе металеве оздоблення та щільні, рівномірні зазори панелей скрізь. У вищих комплектаціях ви отримуєте справжнє багатошарове дерев'яне оздоблення та шкіру Nappa, які виглядали б доречно в Audi або BMW. Позиція водіння ідеальна, з великою кількістю регулювань сидіння та керма. Передні сидіння підтримують і зручні, навіть для великих дорослих, а видимість відмінна. Ззаду місця достатньо, але не найкраще в класі. Двом дорослим буде комфортно, але трьом буде тісно. Місця для ніг та голови достатньо для більшості людей, але конкуренти, такі як CR-V, пропонують більше місця. Багажник також менший для цього сегмента, близько 872 літрів. Його достатньо для щоденного використання, покупок або кількох великих валіз. Але якщо вам потрібно регулярно перевозити громіздкі предмети, ви можете вважати його обмеженим. CX-5 надає перевагу стилю та динаміці водіння над максимальною корисністю. Це компроміс, і чи є він правильним, повністю залежить від ваших особистих потреб.